I started this project called the Global Angel Wings Project.
Я розпочала цей проект під назвою «Глобальні ангельські крила» в Лос-Анджелесі у 2012 році, щоб нагадати людству про нашу природу, про те, що ми є добрими ангелами цього світу.
I started in Los Angeles in 2012, and it's to remind humanity of our higher natures, that we are
І я зробила цю пару крил спеціально для України та Дніпра з кольорами Дніпра, тому що мої друзі показали мені логотип і кольори річки Дніпро, а моя подруга Наталія організувала поїздку, бо вона мешканка Дніпра.
good for the angels of this earth. And I did this pair special for Ukraine and Dnipro with the Dnipro colors, because my friend showed me the logo and the colors of Dnipro, the river, and my Natalie Popova organized the trip, and she's a citizen of Dnipro in Ukraine.
Я сподіваюся, що для вас моя робота, мої перші крила в Україні сподобаються. Ви знаєте, я хочу цього, всі хочуть цього, аби безглузда війна закінчилася.
And
Всі цього хочуть, я знаю.
I just hope that you
Мурал «Крила Янгола» – це частина глобального арт-проєкту художниці. Її крила прикрашають нетрі Кенії та міжнародний лондонський аеропорт Хітроу, табір біженців та вишукану стіну сучасного маєтку у Франції, світовий торговий центр у Нью-Йорку, пам'ять про жертв 11 вересня і міст у Гарлемі. Відтепер у цьому списку з'явилась і Січеславська набережна у Дніпрі.
project, I hope, brings just belief in the higher nature of humanity.
Проект, я сподіваюся, принесе віру у вищу природу людини, і я думаю, що в ситуації, в якій ви зараз перебуваєте в Україні, це найкраще місце, щоб спробувати принести те, що я можу принести, щоб підтримати ваші зусилля, щоб допомогти вам.
And that's what the wings were originally for, to fight the divine in humanity. And I think in the situation you are in now in Ukraine,
Запросила Коллет Міллер в Україну Наталія Попова, авторка книги «Humans and Angels». Вона про особисті історії зустрічей з людьми, які вірять, що ми всі ангели один для одного. Наталія надіслала лист художниці, в якому розповіла про місію своєї книги.
Не знаю, что меня заставило предложить ей приехать к нам. Мне звонили ее родственники, все ее друзья, и говорили, что это небезопасно, что вы зря это делаете, это авантюра. И тогда я сказала такую фразу. В Украине люди живут реально, которые могут умереть каждую минуту. И это обостряет наше чувство любви к жизни. И она сказала: я еду.
Крила Міллер увійшли до світової четвірки інстаграмних вуличних творів мистецтва. Вуличний арт-об'єкт – це символ глибокої підтримки та співчуття художниці до України та засудження військової агресії Росії.
Ми сподіваємося, що ця сама локація, цей арт-об'єкт стане такою родзинкою міста Дніпра, коли кожен бажаючий, коли турист, коли наш дніпрянин зможе прийти і сфотографуватися, оскільки це таке своєрідне місце сили.
Арт-об'єкт знаходиться на вулиці Січеславська набережна, 29А, тож кожен може зробити собі цікаве фото для соціальних мереж.